Доброго часу! Слава Україні! З вами Лавра. Ну що ж, подивимось на 24 серпня події, які будуть відбуватися. Взагалі, що буде відбуватися? І так, ми зараз дивимось 24 серпня, Україна. 24 серпня, Україна. 24 серпня, Україна. Події. Події. 24 серпня. Загальні події для України. Для України будуть готуватися удари, вибухи. І ще. Це стосовно агресії, да? А також для України, що ще для України? 24 серпня. 24 серпня. Якщо ми кажемо про агресивність, то вона буде така. Наноситись будуть удари, тобто десь буде щось летіти по Україні. Це може привести як до ну, якихось неприємностей, да, емоційних, а також може до поранення привести. Це одне. Стосовно, але це буде таким, знаєте, не по всій Україні, як вони часто роблять, а десь буде вибірково. Але саме свято, воно як свято, в тому плані, як сьогодні ми можемо, да, тихенько, щось там по телевізору скажуть, привітають, щось воно буде таке, да? Тобто кожен буде сам собі для себе там відмітить для своєї душі. Це буде. Взагалі день буде не дуже сприятливий, тому що все рівно він буде важкий для України, це зрозуміло, буде важкий, тому що тут може бути і руйнування і так далі. Але взагалі, якщо ми взагалі кажемо, любі мої, руйнування і важкі ці вже енергії, вони відходять. Це буде для України шансом. Не дивлячись на те, що може бути удари в цей день, все рівно, якщо ми кажемо про рух вперед, він закінчується і початок нового шляху. Королева Пентаклі каже, що це буде остаточно, це вже остаточно. Залишається тільки король Пентаклівий. Тобто тут вже, да, а король Пентаклівий, десь він тут, а ні, тут його не було. Мені здалося, що він <laughs> десь тут.
Тобто загальна карта каже, стабільна, стабільна, стабільна ситуація, але по картам ми бачимо, що воно вже, ці руйнування і ця важка ситуація, вона вже потихеньку закінчується і йде в новий шлях, нова дорога. Вона не повторюється, а в нове йде. Це ми про рух вперед. Сам цей день каже про те, що свято в душах, у серцях українців воно буде. Кожен сам собі, якщо є змога, вип'є за свято України, за нашу імператрицю і практично Богородицю, да, Європи, можна сказати так. Але те, що може бути вибухи, напади, вони є. Ми бачимо, які можуть до руйнування приводити. Це така загальна ситуація по Україні. По Україні. Загальна. Тепер ми подивимось, мої любі, що буде доброго для України? Доброго буде для України в цей день. Давайте ми подивимось на іншій колоді. 24 серпня доброго для України. Доброго для України. Оця боротьба, оця вогнева сила, вона буде призупинена, заморожувана, і навіть десь ми будемо очікувати, да, але ситуація буде все рівно заморожена. Тобто тут нам кажуть карти трошки інакше. Боротьба, вона загальна, вона є, да? Дві сили зіштовхнулися, але конфлікт все рівно йде до заморожування. Що ще йде приємне? Що є треті сили, які слідкують, допомагають і несуть нам оцю допомогу в нагороді до перемоги. Тобто тут не дивіться тільки на туз пентаклів, дивіться ще також на оцей вінок, да, на оцей вінок нагородження. І шансів дуже багато буде, допомоги буде дуже багато, дрібної також. Одна велика дрібна. І наша імператриця каже про цей день, що оце за нами будуть слідкувати третя сторона, ну, за нашим там конфліктом чи що, да, і буде нам запропонована в цей день також якась дуже серйозна сила для України. Да, це як захист від, бачите, захист від руйнувань.
Від зрадницьких руйнувань. Цей день також нам зараз кажуть, що в цей день може бути, не дивлячись на захист, можуть летіти мечі, ну, можуть летіти ракети, бомби, які ведуть до руйнувань. Імператриця і башня, і мечі кажуть про можливість сильних руйнувань. Сильних руйнувань. Побачили. Що ще? Цей день буде приємний. Можливо, в цей день когось будуть нагороджувати, якісь давати премії і так далі. Ні, я зараз не про депутатських да, гроші, я зараз про наших воїнів, тому що тут може бути дійсно нагороджувати якихось воїнів, да? Десятка пентаклів. Також можуть комусь щось, вірні договори якісь будуть не домовлятися в цей день, а скоріше всього обговорювати і вже казати за ці шанси, які надаються нові для України. З ким зараз вже у дружні перемовини вже принесли гарні плоди. Тобто це може нам доноситись і казати, що тут ми прямо через ці гарні налаштування там торговельних стосунків, да, або за допомогою різної там воєнних стосунків, ви зрозуміли, через специфічні стосунки для воєнних передач, це приносить гарні плоди. Лицар Пентаклі нам каже, що це буде якась така важка зброя, яка буде стояти на одному місці. Да, не така важка, як нам дуже хочеться, але тут буде все рівно те, що приносить гарні плоди. І десятка Пентаклі каже нам, що це буде не одна річ і не три, да, як мінімум 10. Як мінімум 10. Тут реально будуть договорятися, домовлятися і нам передавати, що саме в цей день, або буде в цей день заключно, знаєте, що от заключили вже в цей день щось, якісь перемовини, або ми будемо просто знати, що вже ці плоди приносять гарні результати, карта перемоги, нагородження за свою правильно зроблену роботу. Оце те, що вкладалися, ви зрозуміли, да? І ще, що буде приємне для України в цей день. Король кубків.
Дивіться, зараз король кубків тут випадає нам як людина, яка через свою справедливість, через свою любов до свого діла, ось такий король, да, випадає нам, через свою любов до України, викладається максимально або сам діє як маг, тобто маніпулюючи, обираючи багато різних інструментів, контролюючи, правильно управляючи і так далі, або назначає різних людей, карта Ієрофанта, карта мага, тобто правильних людей, да, зупиняти цю війну. А також це карти ці означають, що цей день ми будемо знати, да, або ці люди просто будуть правильні домовленості проводити, говорити, наприклад, з чотирма сторонами, зробити максимально все, щоб дещо зупинити, заморозити, зупинити, заморозити. Ну, дивіться, я хочу сказати, що ця карта не тільки означає заморозити ситуацію з війною, це може означати поставити перешкоди такі, щоб заморозити наступ, наприклад, іще русні. Ви розумієте? Тобто тут карта мага це може означати також в моїх розкладах, додам, керівники воєнних різних напрямків. Ви зрозуміли? А це більш вищі, які надають там допомогу і так далі. Я їх називаю європейцями, ну, або скупчення людей, які мають сильний вплив. Не одна людина, а скупчення людей. Так от ось ці люди, маніпулюючи, керуючи і так далі, через цю людину, яка доносить інформацію, через свою обізнаність і любов проявлення зацікавленості, зроблять все, щоб зупиняти ворога. Причому ворога зупиняти так, що отам, де сильна сила, така жезлова, сильна, жива сила з живим вогнем, оце буде зупинятися. Тобто, щоб ворог не проходив там, де сила жива з живим вогнем, щоб не сточило, не з'їло. Ви зрозуміли, про що я кажу. Так, давайте тут ми будемо дивитися. Тут я сказала, але тепер тут ще що приємне буде для України. Приємне. Зміни йдуть. Ідуть, ідуть, і йдуть, вони і будуть іти. Але тут нам підкреслюють, що зміни вже йдуть. І там, де сьогодні ситуація, нам здається, що вже вона трошки, вже, ну, як вам сказати, законсервувалася, Ні, ми вже виходимо. Ми вже, по-перше, ми йдемо туди вже, ми вже туди йдемо і будемо там вже восени. Тобто, але почнемо із серпня, так, коли соняшники, да? І восени ми туди вже продвигаємось. Ні, не до зими мається на увазі. Мається на увазі, що там, де заморожена сьогодні ситуація, ми будемо туди йти вже. Вже колесо фортуни прокручується саме туди. Трійка Пентаклів нам каже про те, що те, що ми ідеалізували, те, що ми думали, що там просто важко щось зробити і так далі. Ситуація ще як зміниться. Так зміниться, що ого-го, і там буде великі зміни. Дивіться, тут прихований, сидить собі такий король жезлів, да, людина, яка також керуюча людина, вогневою зброєю і так далі. Така людина. Про що це мова, кажуть нам? Ну, наступ якийсь буде, визвоління буде від третьої сторони, буде визвоління. Чому від третьої сторони? Тобто тут дві сторони, наприклад, селище і місто, або два міста, які повинні бути двоє ну, разом, це мається на увазі міста в Україні. Є третя сторона, яка робить все, щоб розділялася це русня, і буде наступ, буде визволятися. Чи буде визволятися, ну, бачимо, не так, а ось так. Да? Тобто буде все рівно. Тобто наші воїни йдуть на оцю визволяти. Ось так. Нормально все буде. Королева Пентаклі каже, ось іде рух, іде рух. Там, де сьогодні плачуть, стогнуть, люди відчувають, що вже ситуація незмінна, починається рух вперед, визволятися буде. І ось, дивіться, я вам так. Да? Туз шансів, туз можливостей і нова дорога. Все буде спочатку, сказала королева кубків, сторона українська. І приєднання і повернення української сторони, воно буде до родинної через боротьбу по суду і так далі. Приєднання буде цих міст, цих територій до України, повернення. Це буде приємні якісь новини. Можливо, ці новини просто будуть промовлятися в цей день, любі, і ми будемо просто про це знати. Це стосовно того, що ми можемо чути, бачити і розуміти. Тепер ми дивимось ситуацію в Маріуполі. Чи буде в Маріуполі дійсно проводитися судилище над азовцями? Чи буде в Маріуполі дійсно проводитися судилище над азовцями, над полоненими азовцями?
Я б сказала, що ні. Всі чекають, а я б сказала, що ні. Чи будуть в Маріуполі 24 серпня дійсно проводитись судилище, саме 24 серпня судилище над полоненими азовцями в Маріуполі? Як думаєте, будуть? Я б сказала, що ні. Головна карта розчарування, карта місяця обмана, завуальованості. Дев'ятка пентаклей як наживка дається. І сім пентаклей. Я б сказала, що ні. Чи буде проводитись 24 серпня судилище над азовцями в Маріуполі? Судилище над азовцями в Маріуполі 24 серпня. Судити їх, в клітки садити, вішати там і так далі. Чи буде 24 серпня? Карта смерті? Ні. Тут, чесно кажучи, не потрібно додатково витягати, але воєнні дії будуть, стрільбища будуть, але карта смерті каже, що ні. Чи будуть взагалі 24 серпня з полоненими азовцями, яких ми знаємо, судити тільки не в Маріуполі, а в іншому місті? Ну, тобто, взагалі їх судити десь будуть 24 серпня? Тут може щось бути. І вони працюють над цим. Розумієте, тут не так трошки. Тут нам кажуть, що буде тиск від вищих максимально через свою роботу, тобто максимальне вкладання союза людей, щоб змінити ситуацію з Кремлем.
Да, бачите, вкладаються. І яка картина буде, і що буде, оце вони вкладаються, і що буде з маріупольцями, оце вони вкладаються, що буде з маріупольцем, що буде з полоненими азовцями, що буде з полоненими, ну, тайна, таємниця, зупинка всього повинна бути. Вони максимально будуть робити, сховано, приховано, будуть максимально зупиняти, багато будуть впливати, щоб зупинити цю ситуацію з азовцями, а самі будуть підглядати. Да? Ну, це карта України, карта радощів і так далі. Ну, тут не тільки радощі, тут будуть складатися, буде, я ж кажу, це буде декілька людей, це буде коло людей. Так. Чи буде азовці, чи будуть азовці судитися 24 серпня в іншому місті, не в Маріуполі, судитися, чи щось з ними буде, що буде з азовцями в Маріуполі чи в іншому місті? Пропозиція якась. Остаточно щось закінчувати, вісім кубків, розчарування, закінчувати. Угу. Значить, слухайте уважно. От стосовно, дивіться, на цій колоді. Паж кубків нам каже, що будуть і так, і сяк, і підкладатися, ну, до розмови з Руснею, маю на увазі. Русня буде робити так, щоб максимально щось придумати, максимально щось придумати з завершенням цим питанням. От прямо завершити це питання і відійти. Чого відійти, куди відійти? Відійти від питання там, де відбулося руйнування. Я зараз не кажу про тих зниклих, загиблих полонених, ні.
Вони будуть робити там, де, ну, в Маріуполі, щось вивозити звідти, щось красти звідти, щось продовжувати вивозити, да? Тому що там вже оборона її немає, вони самі її закривають, цю оборону. Але що я хочу сказати, питання це вони хочуть закрити. Причому прикрити його, прикрити це питання. Тут просто, знаєте, і зробити максимально так, щоб вже відійти від цього питання. От я зараз питаю, що означає цей паж, який буде, знаєте, замилювати очі? Що означає цей паж? А вони залежні від цієї ситуації, їм треба розрулити і зманіпулювати. Але вони залежні від військових дій. Тому їм треба щось запропонувати української сторони, тому вони так себе поводять. Викручуються і так, і сяк, і підкладають, і полоненими маніпулюють, і що вони таке не придумають. Їм потрібна розмова з української сторони. Далі. Що вони хочуть завершити? Що вони хочуть? Вони хочуть крапку поставити на чомусь. Ось вам Кремль. І запропонувати українській стороні два виходи. Два плани. Але насправді готовий тільки один. Готовий, хочуть, ну, документально, да, щось дати підписати, дати йому рух. Якимось документом або якоюсь офіційністю дати рух. Те, що зупинилося, дати рух. Через договори і так далі. І що ж воно відходить тоді? Що, де розчарування, що покидає, що закінчується? Бо для них тут шанси для русні закінчуються. Вже все, розумієте? А вони хочуть іще і ще докласти зусиль, щоб рух був там, тому що вже все вже, тут вже нічого не можна не висосати, не висмоктати. Значить, а що вони хочуть? Повернення хочуть. То, від чого відійшли, або від чого їх проганяють і крапку ставлять, повернення хочуть. Тому і зустріч треба з королем кубків, з Україною, зманіпулювати зі своїм керівництвом і дев'ятка пентаклів досягти великих успіхів. Да, тут прямо, знаєте, якось так я от розповіла зараз, завуальовано, все закрите. Але в Маріуполі, насправді, я не бачу, що вони хочуть, вони зараз просто цією інформацією змушують Україну просто йти на різні договори і все. Там десь поставити крапку, десь заморозити, а десь отримати дозвіл для руху. Там, де неможливо пробитися, отримати дозвіл для руху. Тут карта башні, тобто там, де руйнування і ледь, ну, тобто ще трошки є. Ну, захист, можна сказати, да? А хочуть відійти, бо на них можуть наступати.
Я ж кажу вам, якісь договори хочуть зупинити, зупинити, поговорити про те, щоб була зупинка. Да. Можливо, лунний цикл один. Хочуть дати, щоб переговорити за один лунний цикл. І стабілізувати цю ситуацію. Ви бачите, карта програшу. Вони хочуть десь, вони розуміють, що вони програли, і хочуть, щоб перемога була там хоча б названа, але їх. Ось так. Дуже на цій колоді незрозуміло мені. Вокруг да около. Так, давайте подивимось тут. За азовцями 24 серпня у ворога в полоні буде щось відбуватися з азовцями 24 серпня? Буде в полоні щось відбуватися? Ну, таємниця. Вони закриті, їх тримають під жорсткою вартою, в таємності. Так, що це означає? Що це означає? Значить, наші захисники, які вже заморені, звісно, про це я навіть не кажу. Дивіться, да, під великою вартою, але є шанс домовитись за них. Є шанс повернути їх додому, можна сказати. Що буде з ними відбуватися? Це таємність. Матеріальна вигода. Я не бачу просто обміну тут, розумієте? Я не бачу. Це буде більше як подарунок для них чи для нас і так далі. Да, зараз стримують максимальне їх повернення, спеціально, це зрозуміло. Але, можливо, їх будуть... Чи будуть їх обміни готувати?
Дуже багато королів випадає. Можливо, це вони самі. Тут просто таке враження, що треба чекати якихось приємних новин, мені здається, все ж таки за них. Я вам хочу сказати, що тут, на цій темній колоді, випадають зараз гарні карти. Карта імператриці. Розумієте, тут іде затримка, щоб повернення в родину було. Іде затримка, так. Але все рівно докладається дуже багато зусиль. Можливо, буде навіть нерівноправний обмін. Тобто їм за одного азовця там, чи за одного полоненого там будуть давати набагато більше. Розмови будуть, які повинні принести гарний результат. Ну, розмови. Чи буде обмін найближчі часи? Десятка багатство. Ви знаєте, все ж таки їх повинні дотиснути. Їх повинні дотиснути. Вони закриті зараз, ми бачимо. Хтось хворий, хтось дуже постраждалий. Але дивіться, але всі свої залежності вони повинні отримати, або хтось конкретно дав найближчі часи, повинні отримати нову дорогу із окупації, із полону. Вони зараз закриті.